Шановні колеги, я в понеділок був відсутній на Погоджувальній раді у зв'язку з хворобою, в мене була температура. І я лежав вдома і читав книжку видатної української письменниці Ліни Костенко "Записки українського сумасшедшого", де вона пише події двохтисячного року в українському політикумі і говорить, і називає це все одним словом "центрофугою ідіотизму". Я хочу сказати, пройшло шістнадцять років, і ця центрофуга ідіотизму не пройшла, бо ми забули про таке слово взагалі як культура і забули про слово політична культура. Сьогодні відбувся інцидент з нашим колегою, головою партії, Радикальної партії Олегом Ляшком. Я хочу публічно вибачитися перед ним з цієї трибуни і за ту дівчину, і за тих людей, які це організовували. І зробити перший крок до порозуміння в цьому залі. У нас було засідання фракції, і Мельничук, наш депутат, склав заяву про вихід з нашої фракції. Дякую вам за увагу і прошу вибачення перед всім цим залом.